24.02.2025, 24.02.2022. Рік. Три. Сьогодні 1097-й день війни, вже 3 роки. Перші дні ми думали, що все швидко скінчиться, потім думали, що це кінець і більше нормально вже не буде. А зараз ми їздимо по нашій країні, відкриваючи нове для себе. Ходимо на заходи, концерти, вистави. І головне, ми виступаємо. Ми маємо змогу хоч і в укриттях, хоч і ненадовго, але відчути себе живими на сцені. І нам це важливо, хоч і важко дається. Напевно, моє життя до війни не таке яскраве було, як те, що я маю оцей останній рік, в який ми всі почали боротися, в першу чергу з собою, шукаючи сили жити. Нам не близькі поняття сидіти, склавши руки, та опустити руки. Ми нація, яка має понад 8 етнографічних груп українського етносу, героїчну, трагічну та незламну історію, вольових, патріотичних та глибоких поетів, талановитих, самобутніх та впливових музикантів, граційних та віртуозних танцівників, самобутніх та новаторських митців, унікальних, харизматичних, щирих акторів та режисерів, настільки талановитих людей, що навіть ці 3 роки не вистачить на те, щоб кожного з них згадати. Так само, як і за ці 3 роки неможливо перерахувати кожного, хто загинув на цій війні. Ми не забуваємо нікого і ніколи не забудемо. В наших серцях завжди буде рана, яка ніколи не загоїться. На наших очах завжди будуть страшні кадри, які ми бачили. В наших вухах назавжди дзижчать шахеди та свистять ракети. Але зараз наш вибір – боротьба. Поки на фронті йдуть бої, наша задача – жити, жити, не гаючи життя, жити наперекір всьому, жити всупереч, жити в боротьбі. Виступати, волонтерити, допомагати, займатися тим, що дозволить жити вам і надихне жити інших.